Добрий день всім. В цьому відео хочу підбити підсумки в тому, чим я займався взагалі рік. Я рік назад вирішив стати гейм-девелопером. Класна штука така. Все, всі там зразу мені: "О, Дімон, Дімон, гейм-девелопер, все, мрія дитинства і так далі, там розкажеш". От я вам розказую тепер, що таке game development, з чим його їдять, що в мене взагалі за рік вийшло зробити. Будемо дивитись. Зараз я себе, свій face трошки сховаю, я записувати ще не вмію добре. І покажу вам, що я заробив чи не заробив. Так, тільки в шоці не будьте, бо я нічого не зробив. Це так коротко. Але подивимося. Подивимося, розкажу вам, як то кажуть, мрію дитинства. Подивимося, що, і потім будемо думати, що з цим робити. Так, оце я ховаю. Дисплей в мене виглядає. Так, оце я такий професіонал записування. О, дивіться, я вирішив почати development з мобільних ігор. Я зареєструвався в Play Market. Класно, все, супер, в Play Market, в App Store зареєструвався. Так, у мене тут хай воно собі завантажиться. От і почав робити ігри. <clears throat> Почув колись в банці таку класну думку, що треба спочатку кількісно робити програмі програмістам, а потім вже якість сама собою появиться. От я вирішив на кількість робити. З кількістю в мене трошки не вийшло, все одно мало зробив, як я рахую, але трошки наробив. Дивимося, що в мене є в Play Market. За цей рік от я зробив так, всі ігри якось треба відкрити. О! Рахуємо. Раз, два, три, 6, 8, 8 плюс 8, 16 і ще плюс 7. 23 гри в мене в Play Market є. А в App Store менше трохи. Цю забанили мені. 6, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і плюс 6, 22. 23 і 22. От. <clears throat> Ну, то приблизно 20 плюс ігор у мене там і там. І що ці ігри мені взагалі принесли? Дивимося на Play Market. Так, де там воно є? Як це взагалі дивитись? All Apps. От Apps. Відкриємо тут прям, візьмемо так, Filtered by Production.
Show 100. Installed Audience. Все, нема. Як це робиться? Що воно вже не працює? Ну, неважно. Вот, аудієнції дуже мало тут. Audience. 6 драм машина в мене є. 6 людей є, якби зараз активних користувачів. Де городина? 6 користувачів, малюванка для малят 4 користувача. От. Такі от маленькі в мене програмки. Це мої одні з перших. Ну, подивимося, що тут ще є. 10 плюс downloads. Де городина? 10 плюс downloads. Тобто 10 там по download ів по 10. Тут може бути трохи більше. Ні, тобто це 10 плюс. Все, в принципі, це три моїх найпопулярніших. Один download. Це я сам скачав і сам грав. Так. Один download. Тут в мене і трейлери є до якихось моїх. Це пазли я зробив з котами. От, тепер давайте подивимося, скільки мені вдалося на цьому всьому заробити. Хочу звернути увагу, що за Play Market я заплатив 25 доларів, щоб мати аккаунт. За App Store, і це назавжди. А за App Store за рік підписка коштує 150 доларів. І за рік на App Store мої програми, зараз глянемо, скільки їх скачали. Щоб подивитися, скільки скачали, нажимаємо на Units і дивимося за рік. Почали качати 15 десь чи 14 серпня минулого року. Скачали менше тисячі раз в сумі. Тобто в сумі в мене за цей акомпанемент драм-машину скачали 400 раз, а ну і все остальне там 200, 150. От ви собі можете зупинити, якщо вам цікаво, і передивитись детальніше, що в мене качали, як і для чого. Потім їх можете зайти в мене в профілі або по назві, погуглити мене, знайти мої аккаунти і собі передивитись ті ігри. Можете щось скачати, якщо вам не тяжко. Де що там, ну там багато чого платного, але є деякі ігри безплатні. Наприклад, Funny Balls to Drop, Stay Inside the Circle безплатні, Ghost Clicker безплатний, Cat Puzzles, Де Городина, Drum Accompaniment, все безплатно. Так, тепер по продажам. Ті 900 скачувань мені принесли 123 долара. Того, що в мене були і деякі безплатні ігри, а деякі платні. От, я, наприклад, за одну гру заробив 48 доларів. До речі, хочу сказати, що я сам в шоці, того що, по суті, я цю гру я зробив Такий тест. От мені не було чим зайнятися цілий день. Я думаю, треба зробити якусь міні-гру прямо по фасту, дуже швидко, щоб, ну, час, витрачений на гру. Я цей Red Dot for Cats робив після того, як я зробив Spooky Puzzle. Spooky Puzzle в мене скачали один раз. Так, як тут це відмінити зараз? Скачали один раз. Так, контент. І я був дуже розчарований, але я на той Spooky Puzzle, поки я там малював, поки то, поки що, я потратив місяць часу. Зараз я вам покажу цей Spooky Puzzle. От 11 гривень він коштує на Play Market. Ти, типу, збираєш картинку, а потім після того там тваринка якась буде. А потім після того, як ти зібрав ту тваринку, робиться щось страшне. Наприклад, якщо ти зібрав там в пазлі пташечку, то вона потім така чорна робиться, збільшується і щось там кричить, звук там є. Тобто, і воно це цікаво. Мені навіяло, це мені навіяло грою, колись я таку грав ігру Сибір. Типу, і там якось ворона колись вискочила внезапно. Я собі подумав: о, ворона вискочила, і злякався дуже сильно. От я щось таке подібне пробував зробити. От. Ніхто не купляє, на то місяць потратив, вона мені самому цікаво її шпілити. Ну, але тут вона така, то есть, не знаю, ніхто не купляє, тут 6 рівнів всього. 10 гривень ніхто не може потратити. При тому, що кава стоїть 225. Ну, я розчарувався, думаю, ладно, зроблю щось, якусь таке щось, фігню якусь зроблю. Взяв красну точку, я там щось пробував, в мене був просто шарик дефолтний. І я його просто рухав по монітору, потім зробив з тої гри, потім з того зробив червону точку для котів. От, бачите, яка гарна іконка, червона точка, все, японський прапор почти. А тут настройки зробив, щоб вона була велика-маленька, з різними там розмиттями. І це разом на саму гру я потратив десь 2 години. І ще по годині я потратив, щоб запаблішити їх сюди на Play Market і на App Store. І щоб скріншоти там поробити, я більше часу тратив. І за ці 4 години я заробив 48 доларів. Тобто, по суті, це по 10, ну, приблизно там 10 доларів в годину. Типа. У мене вийшло, що я мав, ну, потратив я, ну, якщо так в чистому вигляді зробити. А на Spooky Puzzle я потратив цілий місяць, і я заробив півдолара. От. Ви собі далі можете подивитись. От, в сумі, значить, я заробив 123 долара, за підписку я заплатив 150. Тобто, в принципі, я в мінусі. Все, оце, в принципі, такі підсумки. Також я брав участь в хакатонах. У мене на itch.io є сторіночка, деякі з програмок Ті, що я робив на хакатонах, ну, зайняли в основному там якісь середні місця. Тобто, наприклад, якщо там було 100 учасників, то я займав там 50, 40 місце. Коли було 11 учасників у цій ігрі, я так само навіяв собі драм-машиною концепт, зробив таку. Суть була хакатона в тому, що, ну, чи геймджема, що треба з вже готових компонентів зробити якусь ігру. А ті компоненти — це якісь набор якихось рандомних малюночків взагалі, типу, ні з чим з собою не пов'язаних, я не знав. Ну, і там були якісь правила. Не знав, як то все докупи склеїти, то я просто зробив драм-машину, типу, таку досить. Ну, таку. Але всім сподобалось, сказали: "Ой, класний такий концепт, все". Мені поставили перше місце, але там було 16, 11 учасників, все. І, тобто, в принципі, я брав десь участь в чотирьох хакатонах чи в п'яти. Ну, може, я навіть більше брав, але участь, але в чотирьох я зміг закінчити вчасно проект і його засабмітити і, ну, отримати фідбек. Так, от, в принципі, це такий підсумок за рік роботи. Що я зробив? 20 плюс програмок я засабмітив, заробив 100 плюс доларів, участвував в 4 плюс хакатонах. І все. Що я планую зробити наступного року? Так, тут ми зараз поміняємо на більшу карту. О, все, full screen. В наступного року я планую знайти команду, бо самому дуже тяжко працювати. В ідеалі я хотів би працювати на якусь контору, фірму, дяді, хто там дивиться YouTube, в кого є гроші. Прошу дуже, пишіть мені, дзвоніть, пишіть коментарі, запрошуйте на роботу, щоб я для вас щось зробив. Можете мені заплатити щось, можете, не знаю, поставити мені їжу, купити кросовки. Що хочете, бо бачите, діло з грошима в мене трошки і зле. І бізнесмен, як то кажуть, з мене ще поки що такий собі. Хочу знайти команду, бо я зрозумів, що самому нічого в тому світі зробити не можна. Не зря в Біблії написано, що от плодіться, розмножуйтесь і так далі, щоб всі люди мають один з одним взаємодіяти, там ідеями ділитись і так далі. Хтось знає ліпше малювати вміє, хтось вміє ліпше робити дизайн, хтось там ліпше знає аудиторію, якісь там, хтось ліпше вміє вести бізнес, ось офісом може займатися і так далі. Тому це перший, якби пріоритет номер один — працювати в команді наступного року, а не самому. Пріоритет номер два — більше планувати, писати на листках, на бумажках, малювати і так далі. Так само от я старався закінчувати всі ці проекти. Ці всі проекти закінчені. Вони хоч нічого не приносять, але вони плюс-мінус закінчені.
Не знаю, і треба попробувати менше, ну, якщо я дивлюсь, що проект щось не виходить, або я зупинився на ньому, або просити в когось допомоги, або викидати його і почати щось нове. Тому що має бути цікаво і, ну, навчитися так само свою роботу, яка, якщо вона погана, і викидати, бо, не знаю, починати з нуля, писати вже ліпше, якщо вийде. І які ще плани? Ну, плани по заробітку заробити трохи більше, того що інакше я вже буду, ну, на вулицю не хочеться йти жити. І так далі. Хочеться каву пити все одно кожен день. І тому, да, читати так, що також в планах читати якихось більше літератури по тому всьому, відвідувати всякі конференції. Надіюсь, війна закінчиться, люди якось вдумаються, хто там має владу, як то мирним шляхом один одному зробити добре, бо люди вмирають, це дуже зле. Ну, і в принципі, війна так само, це один з таких чинників, що я вирішив, що буду займатися game development ом, тому що одні люди хочуть, йдуть до інших людей, щоб їх вбивати, займаються чимось таким безсмисленним, як на мене, це такий, чимось таким, що, ну, взагалі в голові не вкладається. То чого я не можу займатися так само чимось безсмисленним, таким, наприклад, як розробка ігор. Тим більше вони мені, наприклад, допомагають і там різними труднощами справлятися, і забутись там, і так далі. От такі от підсумки. 2023 рік, постковід, воєнний стан в Україні. В мене ще є дитина. Так само досить тяжко з нею зараз справлятися, але цікаво. Дуже мені подобається, що деякі з моїх ігор мій малий грав. Дуже йому сподобалось де городина. Він навіть зараз, йому вже майже 2 роки, навіть зараз деколи заходить, дивиться, вибирає там огірочки, помідорчики і так далі. Бавиться в драм машину мою так само трошки, і там навіть інші ігри так само трошки пробує щось там бавитися. Це для мене, ну, такий прикольний фідбек. Надіюсь, ще щось придумати. От, але наступний рік в планах, я хочу в планах більше робити таких ігор для дорослої аудиторії, різні платформери, якісь броділки, шукалки. Хочеться щось зробити на рахунок таке щось подібне, як Don't Starve Together, якщо хтось знає, яка така гра. Хочеться дуже сильно зробити гру подібну на Космічний рейнджер, колись була така гра, дуже мені сподобалась. Хочеться зробити щось подібне, де ти виконуєш всякі математичні квести і так далі, літаєш якісь товари туди-сюди, доставляєш. Дуже мені колись сподобалась гра Anno. Хочу зробити якийсь city builder на зразок Anno.
І, да, можливо, ще в планах, якщо буде в мене натхнення, час і можливість, чи якась там відповідна команда, або хтось мене навчить, або десь підгляну, побачу. І ще почати трошки в 3D рухатись, спробувати. Бо я цього року так само ще пробував в блендері щось робити, але не вийшло в мене в блендері. Не моє поки що. От такі от плани. І все. В принципі, можете поставити лайк, поставте, можете написати коментарі. Взагалі шикарно. Буду дуже вдячний. Вже кажу вам дякую, що подивилися до цього моменту. І все, всім гарного дня, вечора, ранку. І надіюсь, ви всі здорові, у вас все добре, маєте роботу, маєте можливість відпочивати, насолоджуватись життям. Дасть Бог, зустрінемося в наступному відео. Все, до зустрічі, пока-пока.